Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо всіх, хто налаштований на нашу хвилю. Доброго всім дня. Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. І, як завжди, у цій порі, я повторюю, у вступі в нашій програмі ми говоримо про актуальні події, якими живе наша Вінницька територіальна громада, якими взагалі живе наше суспільство. Немає нічого важливішого за поступ до нашої перемоги. Кожен на своєму робочому місці, кожен йде до неї і всіма своїми ресурсами наближає той світлий день. Світлий день в історії української державності, в історії нашої нації. Це 22 січня, День Соборності, який ми відзначатимемо цьогоріч, на жаль, у військових умовах, в період воєнного стану, але разом з тим цей день набуває ще більшого, скажімо так, національного запалу, ще більшого натхнення для того, аби ми долали ворога і йшли до нашої перемоги. Я запросив до студії кандидата історичних наук, експерта, історика, керівника Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, а нині військовослужбовця Збройних сил України Богдана Галайка. Добрий день, Богдане Миколайовичу, радо вітаємо вас в студії.
Вітаю всіх наших слухачів. Слава Україні!
Героям слава! Знаю, що відірвав трохи від справ, знаю, що сьогодні у вас, а особливо в переддень Соборності, їх дуже багато, оскільки треба і служити батьківщині, служити українському народу як військовослужбовець, а разом з тим є у вас і профільна діяльність. Як вдається поєднувати такі речі сьогодні?
Ну, розуміємо, що Інститут національної пам'яті – це той орган виконавчої влади нашої держави, який, власне, відповідає за реалізацію державної політики з відновлення і збереження національної пам'яті. І в умовах сучасної російсько-української війни, безперечно, знання нашого минулого, відновлення тих сторінок нашого минулого, які заборонено було говорити в совєтський час, про які сьогодні маніпулює російська пропаганда, є надзвичайно важливим. І особливо важливим робити історію популярною серед нашого суспільства. Тому ця ділянка моєї роботи, мого служіння, вочевидь, не менш актуальна, ніж ті бої на фронті, які ведуть мої побратими в лавах Збройних сил.
Залишається так, не менш актуально, 100%.
І тому розумію, що таке здорове просвітництво ніколи не буває запізним.
Поговоримо і про історичний аспект, і про суспільний аспект, і, відповідно, про військовий аспект відносно нашої сучасності. Але разом з тим, я для себе визначив таку формулу з історичного боку, скажімо так, суспільного ставлення свого до цієї події, і хотів би дізнатися вашої думки. Для мене все ж таки День Соборності – це якраз і є той День Незалежності України, адже саме в цей день об'єдналася наша і Наддністрянщина, і Наддніпрянщина, тобто Україна воз'єдналася в тих кордонах, в тих, скажімо, в тих суспільно-політичних, етнографічних і географічних обсягах, в яких вона є на сьогоднішній день. А вже 24 серпня ми, ну, я для себе вважаю також світлим і святим днем для України, але це день відродження, скажімо так, української незалежності. Ваша думка з цього приводу?
Я з вами погоджуюсь на всі 100%, пане Іване, тому що дійсно в нас 24 серпня 1991 року відбулося відновлення нашої незалежності, власне, відновлення тої незалежності, яка була розтоптана і знищена московськими окупаційними чоботами 100 років тому, власне, період Української Народної Республіки в часі Української революції 17-21 років. Це дійсно було для нас епохальні події, пов'язані з нашим державотворенням. Дійсно, 22 січня для нас надзвичайно знакова дата, адже 22 січня 1918 року, вже 105 років тому, в нас було проголошено незалежність нашої держави, Української Народної Республіки.
Угу. Ну, четвертий універсал.
Четвертий універсал Центральної Ради, абсолютно вірно. І через рік рівно, 22 січня 1919 року, дійсно збулися, як написано в універсалі, оці віковічні, одвічні мрії українців, де б на яких теренах вони не мешкали, етнічних українських земель, аби жити в єдиній країні, в єдиній державі. Акт Злуки 1912 року це, власне, так би мовити, зафіксував на папері юридично оці думки і мрії численних поколінь українців після того, як наша державність, на жаль, певні епохи була знищена, і ми не мали власної держави, були поневолені іншими імперіями. Частина Російської імперії, частина Австро-Угорської, але, власне, це було логічне продовження нашого цього національного відродження, національної піднесення національної ідентичності і логічне бажання жити в своїй державі, бути господарем на своїй землі. На жаль, тоді ми не змогли це все зреалізувати, але відновлення цієї пам'яті сьогодні надзвичайно важливо для нас в нашій сьогоднішній боротьбі, безперечно.
На вашу думку, так. Угу. Особливо в нашій боротьбі. Пане Богдане, на вашу думку, чому ми не змогли все ж таки 105 років тому, ну і вважаючи вже за період Української революції, ми вже про це також будемо говорити, оскільки в цьому контексті ми відзначили практично протягом 5 років ми відзначали всі події і були цьому присвячені, ми з вами це прекрасно знаємо, оскільки працювали в той період разом. Було присвячено надзвичайно багато заходів, видань, різноманітних пізнавальних фільмів було зроблено. І я навіть боюся перелічити ту кількість зустрічей і лекцій, які ви провели. Тобто цей період, він такий знаковий. Для мене, наприклад, він знаковий, тому що завдяки спілкуванню з вами, завдяки спілкуванню з істориками, з дослідниками, я дізнався, що дійсно цей період був надзвичайно збагачений різними особистостями і української культури, і української історії, і різними подіями, відповідно. Чому ми не змогли втримати тоді українську незалежність? Чи це все ж таки більшу роль зіграли внутрішні якісь, ну, я не можу сказати розмовки, да, але якісь, можливо, принципові розбіжності в поглядах на майбутнє України? Це все ж таки більший важіль – це зовнішній ворог.
Я думаю, тут треба говорити про певний комплекс цілих проблем, зусиль. Насамперед, дійсно забракувало цієї консолідації українського суспільства, бо все ж таки західно-українське суспільство було виховане в цьому австрійському дусі, Такому більш серйозний досвід юриспруденції був австрійський. Під російській частині не було цієї вольності. Можемо говорити про ще незрілість української нації в політичному плані, так, як зрілість українських політиків того часу теж, на жаль, бажала б кращого. І зрозуміло, що хтось зумів еволюціонувати від якихось утопічних там соціалістичних ідей до здорового націоналізму.
Здорового націоналізму.
Так, безперечно.
Не той, що нам преподносили, скажімо, да, агресивний якийсь, шовіністичний, так.
Ні, ну, нам нав'язують всякі шовіністичні речі, яких ніколи українцям не притаманні, але я ще раз кажу, здоровий націоналізм завжди притаманний будь-якій нації. Знаєте, Пілсудський в сусідній Польщі збудував Польщу, кажучи, що він на поїзді чи на вагоні соціалізму доїхав до станції «Польська держава». От таким прикладом для нас, вочевидь, є Симон Петлюра, який зумів теж еволюціонувати і стати символом цієї боротьби за українську державність, коли багато хто з діячів емігрував, втомився вже від цієї боротьби, а він продовжував цю боротьбу, врешті-решт поплатився своїм життям в боротьбі за відновлення української державності.
Ну так.
Але ця епоха народила цілу плеяду наших героїв. Це була епоха нашої мілітаристики, творення українського війська, армії УНР, Галицька армія, це ціла плеяда видатних наших військових діячів, ціла плеяда наших героїчних військових операцій, успішних. І насправді це була героїка, якою надихалось кожне наступне покоління. Бо цю боротьбу продовжили там вже вояки Української повстанської армії. А сьогоднішні хлопці на фронті, вояки Збройних сил України, це є онуки чи правнуки вояків Української повстанської армії, скажімо, чи вояків Української армії Української Народної Республіки. І таких прикладів я можу навести чимало. І власне, ці хлопці, які знають нашу історію, знають своє минуле, знають свої родинні історії, переповідають, вони безперечно, вони розуміють, що сьогодні стоїть на кону, вони прекрасно розуміють, за що йде ця війна, і коли ми втрачаємо нашу державність, ми отримуємо репресії, ми отримуємо голодомори, виселення на Сибір, коли знову ж туди приходить брудними чоботами окупант і сам розказує, як нам жити замість нас, вирішуючи поточні питання нашого життя.
Ну, вони не байдужі до своєї власної історії, це найперше.
Тому, аби не допустити цього, ми розуміємо, що сьогодні йде, що сьогодні на вагу, і що дійсно це війна за існування нас як нації, існування нашої держави, а для нас, безперечно, це війна за нашу соборність, за ту консолідацію суспільства. І сьогодні ми можемо з великим оптимізмом, мені надзвичайно приємно бачити, наскільки українці згуртовані довкола того, аби захищати нашу державність. Прекрасно всі розуміємо, за що йдеться, точиться війна, і оця згуртованості, вочевидь, можливо, бракувало 100 років тому, аби втримати нашу державність. Частина повірила на солодкі обіцянки більшовиків, повелись на це, а потім гірко ми шкодували. Сьогодні, дякувати Богу, ми не ведемося на ці московські, російські фейки,
Ну, вже настільки це очевидно, так, що цього не
так, на ці всі маніпуляції, і ми розуміємо, що, от, власне, знаючи історію, тоді ми не ведемося на ці всі маніпуляції, не віримо цим всім пропагандистським різним речам московським і розуміємо, за що йде тоді ця війна.
важко йти вперед до майбутнього, не знаючи свого минулого, не знаючи своєї історії, так.
Зовсім безперечно.
І оцей термін соборність, це термін, який він, напевно, знаковий не лише в суспільному розумінні. Соборність – це коли зібрані усі землі, це коли зібрані усі, скажімо так, географічні локації, коли народ є єдиним і коли народ відчуває свою спільність, спільність своїх ідей національних, спільність своїх дій і спільність своїх прагнень на майбутнє. Це територіальна цілісність нашої держави. Спілкуючись сьогодні з військовими, спілкуючись сьогодні з нашими захисниками, наскільки ви відчуваєте ось цей морально-бойовий дух, наскільки ви, розуміючи їх, і вони, відповідно, слухаючи вас, наскільки вони дізнаються своєї історії, і чи знають вони, що дійсно назад же вороття немає?
Ну, насамперед, якщо вертатися до терміну соборність, так, то ми розуміємо, що тут, вочевидь, є декілька основних понять. Це дійсно, ви правильно сказали, певна територія, тобто там певний етнос, який живе на певній території, прагне жити якось спільно. Це може бути певна духовна єдність, так, тобто коли кожен себе ідентифікує з певними там <clears throat> культурою, звичаями, традиціями, з певною нацією, тому ж таки, з певною територією.
Моральна, психологічна, так.
Це теж певне відчуття соборності і єдності. Якщо ми говоримо про сучасних хлопців Збройних сил України, мені надзвичайно приємно бачити те, наскільки кожен з них цікавиться нашим минулим, наскільки переймається сучасним станом речей і з якими ідеями, з якими переконаннями багато хто добровільно зголошувався в лави Збройних сил. Пригадуємо події лютого, початку березня вже минулого року, так, наскільки великі черги були до тих центрів комплектування, інших підрозділів, які приймали охочих ставати до лав Збройних сил України, до всіх сил оборони. І ми розуміємо, що це великий оптимізм того, що ми переможемо.
Ми сьогодні з вами згадали на початку розмови про те, що немає вже отого, скажімо так, тих суперечок суспільних, да, м'яко кажучи, немає вже тієї розгубленості, тобто вже визначений поступ вперед, вороття немає. А чи не відчуваєте ви, що от ви згадали, що це відчуття завадило 105 років тому, а чи не відчуваєте ви, пане Богдане, що воно стало і на заваді в 91-му, в 90-му, 91-му роках? Тобто, коли ми отримали, давайте казати відверто, зовсім безболісно, зовсім абсолютно спокійно, ми отримали незалежність, я маю на увазі без бойових дій, без кровів, ну, власне кажучи.
Ну, туди це дуже відносне поняття, тому що це кров на мільйонів попереднього покоління.
Ну, відносно, так. Да, це дуже відносне поняття. Так. Але разом з тим, все ж таки, ну, як на мене, більшість суспільства подумки, ну, сприйняли це так. Ну, це на певний період, а потім буде повернення, потім піде вже, як кажуть, ретроградна якась Поступ іде назад, і все повернеться, все якось воно. Можливо, тоді ми мали зробити якісь радикальні кроки. Можливо, саме тоді, в 90-х роках, в 91-му році, потрібно було вирішити радикальне питання культури, релігії, яке на сьогодні актуально, мови, так.
Мови, на якому багато спекулюють сьогодні, так. Безперечно, бачите, це ми говоримо постійно про якісь втрачені можливості. Зрозуміло, що станом 91 рік совєтська пропагандивна машина попрацювала доволі добре. На жаль, багато хто перетворився з наших співвітчизників в совєтських граждан, які, на жаль, дуже викривлено знали власне минуле, або ж мало цікаве.
Ну, бо вже поняття Леніна визначено «совєтський чоловік», да.
Ну, безперечно, це прагнення тих керівників Совєтського Союзу, кого творити, так? Новий тип людини, совєтського чоловіка. І ми розуміємо, що багато хто ним став. І, вочевидь, можливо, теж можемо погратися в такі гіпотези, як битологію, якби ще одне покоління, тому що і ми не змоглися створити власну незалежну державу. Але, вочевидь, для нас тут був добрим прикладом країни Балтії, ті ж самі латвійці, литовці, естонці, які мали, так би мовити, досвід своєї незалежної держави, вони тоді змогли втримати в 18-19 році свою державність під навалою більшовиків.
Ну, вони, до речі, радикально всі ці питання вирішили, так. Але з танками, з жертвами.
Танки жертви прийшли вже трошки пізніше, це в 40-му році, коли Сталін їх окупував і створив так звані комуністичні ці країни, які війшли вже до Совєтського Союзу.
Угу. Анклави, да. Угу.
Тому, в принципі, я глибоко переконаний, що в 91-му році нам не вдалося так легко наша незалежність. Все ж таки, це кров і піт численних поколінь попередників, і час і Української революції, і пізніших поколінь, час боротьби Української повстанської армії. Це лише логічне продовження цієї боротьби, так? Тобто це логіка цієї боротьби. І, безперечно, у нас було багато моментів, які ми втратили, але ті ж самі країни-сусіди, ті ж самі Польща, як для мене, чи ті ж самі країни Балтії, про які я згадував, це добрий приклад, як робити ці суспільні перетворення. Що треба раз і назавжди відсікти оці всі рудименти совєтської доби і рудименти, як сьогодні ми говоримо, ідеології русского міра, де ці всі щупальці, вони надзвичайно сильно в наше суспільство просякли в різні сфери нашого спільного життя. І ми розуміємо, що надзвичайно сьогодні актуально говорити про деколонізацію, так, про зміну нашої свідомості суспільства. Ми пройшли процес декомунізації. На жаль, воно ще теж багато чому не завершено. Якщо ми позбулися, декомунізували наш суспільний простір публічний, так, там вулиці, сквери, парки, підприємства, то, на жаль, чимало нам треба ще працювати в рамках зміни свідомості суспільства, так, відхід від цього совєтського минулого, відхід від цієї колоніального спадку Російської імперії.
Однозначно.
Наскільки сьогодні ми бачимо, ще точаться, на жаль, дискусії там, чи Пушкін це рудимент, чи це елемент русского міра, чи це якесь достояння русських, ну, тобто вже після тих жертв, які ми несемо кожного дня, при тих бомб і ракет, і тисяч життів наших дітей, батьків і військовослужбовців, хіба ще треба якісь докази розуміти, що це нам все абсолютно вороже.
Це всесвітнє надбання, та.
Тобто треба раз і назавжди це відсікти, забутися. От немає цього. Не буде тут руського міра, не буде тут московського чобота, московського солдата. В них не буде аргументів, що вони тут роблять. І, як на мене, на моє глибоке переконання, ця держава може існувати лише як, власне, українська держава. Про це говорили чималі покоління українців. І ще раз наголошую, для нас добрий приклад наші країни-сусіди. Найкращий приклад – це Польща, наскільки вони працюють над своїм національною пам'яті, наскільки для них важлива їхня історія, наскільки для них важлива їхня національна пам'ять, героїчні, трагічні сторінки цього минулого, щоби працювати над тим, аби сьогоднішня Польща була могутня і потужна держава. І ви бачите, що багато в чому їм це вдається. І сьогодні Польща одна з провідних країн Євросоюзу, і десь вже на рівних говорять з тою самою Німеччиною там, чи іншими країнами.
Ну, вона отримує послідовну політику, да, вони не вагаються, як та ж Німеччина на сьогоднішній день.
Власне, і незважаючи на те, хто президент, який уряд, вони цю політику, цей стержень тримають. І, власне, через те, що вони добре знають своє минуле, свою історію, і хто б не прийшов на яку посаду, для них ці речі важливі.
Це рівень національної свідомості. Важливі, так.
І це все маститься на хліб. І як би нам дехто не розказував, що це не важливо, це не на часі, давайте почекаємо, а ліпше б там, от, щоб тільки було що їсти, воно все в комплексі і воно все в поєднанні. Тільки тоді воно працює.
Я не пам'ятаю, хто це, можливо, я не точно зацитую, але хтось казав, що якщо ви обираєте між свободою і хлібом і обираєте хліб, то рано чи пізно у вас відберуть і свободу, і той хліб, який ви раніше обрали.
Це, мабуть, говорив Степан Бандера, очільник організації українських націоналістів.
Треба Степан Бандера.
Якщо...
Я дозволю собі зацитувати одну витримку з сайту Українського інституту національної пам'яті. Радянська та російська пропаганда завжди нав'язували нам переконання, що українці діляться на східняків і западенців. Проте в сучасному спротиві російської агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає своє майбутнє. Таким чином, антиукраїнська пропаганда зазнала краху. На вашу думку, пане Богдане, ось ця пропаганда, ось ця велика навала інформаційна війна, яка, давайте говорити відверто, як на мене, вона тривала з 91-го року, з 2014-го вона просто ввійшла в суперактивну фазу, і Скабєївщина – це те, що ми врешті-решт отримали. Наскільки ми вже підійшли до програшу, але в останній момент я все ж таки вважаю, що ми перемагаємо в цій війні.
Ну, безперечно, інформаційний простір – це один з найважливіших просторів, де точиться ця війна, і інформаційний фронт, ми теж розуміємо, що один з найважливіших, бо глибоко переконаний, що сьогодні війна точиться не лише за територію, за якісь міста, заводи, а, власне, за людей, за людський ресурс, за свідомість кожного українця. А як ми будемо мислити, ким ми будемо себе усвідомлювати. І, здавалося б, ті речі, які неможливо, не вкладаються в здоровий глузд в 21 столітті, оці фільтраційні табори, пересилки, вимушене переселення людей, які ми спостерігали в ХХ столітті в часі там Другої світової війни, сьогодні повторюється. Так, ми бачимо, що відбувається на окупованих українських територіях, як намагаються красти наших дітей, виховувати їх вже відповідному так дусі російському і так далі, і так далі.
Так.
Тому ми розуміємо, що ця ділянка надзвичайно важлива і, вочевидь, тут треба наголосити на тому, що і в сучасній Росії проблеми з демографією величезні. Так, немає там ніяких 140 мільйонів, як би вони про це не кричали на весь світ, за різними даними фахівців, експертів, там наводяться різні цифри від 80 до 100 мільйонів, але врахувати ще ті хвилі після могилізації, оголошеної Путіном, так, скільки вже виїхало тих, хто все ж таки належить до здорової частини того суспільства, хоча, на моє глибоке переконання, там все суспільство хворе, враховуючи відсоток підтримки Путіна і його політики в Україні, скільки все ж таки йдуть добровільно воювати в лави російської армії, то ми можемо говорити, що цей людський ресурс надзвичайно важливий для них.
Мобілізації, так. Да. Здорово, що так.
І наше завдання, власне, розвінчувати ці інформаційні міфи, робити історію популярною, відновлювати нашу національну пам'ять і розуміти, що ми всі українці, і ми інші, ніж вони. І, власне, в цьому наш величезна теж запорука успіху і те, що ми все ж таки цивілізація європейська.
Ну, власне,
Вони орда завжди були і завжди залишаються. Так, оцей Мордор, він завжди був Мордором. І, звичайно, що вибір кожного, чи він підтримує це, чи ні. Чи все ж таки ми рухаємося в зовсім іншому векторі, в зовсім іншому напрямку, де для нас там цінність людська, інші цінності, так, тобто цінність людського життя, цінність там сім'ї, от те, що ми говоримо, там мова, звичаї, культура, це ті елементи, які, власне, нас роблять окремою нацією і з власною гідністю, врешті-решт, і з іншою системою цінностей і цих переконань, так.
абсолютно інші цінності людські, так. Абсолютно з вами згоден, тим більше вважаючи і зважаючи на ті події, які відбулися в Ірпіні, в Бучі, що вони зробили з Маріуполем, то, ну, я кажу, це взагалі антицивілізаційні якісь підходи до життя, до взагалі всесвітнього існування, от в цьому, як, ну, я не знаю, як це сказати, це не людське ставлення просто, в принципі.
Ну, в них така свідомість із покоління в покоління. Це ж ми можемо говорити, що сьогодні ці злочини, які творяться в Бучі, в Ірпіні, в Куп'янську, тому ж самому, чи в Балаклії, це один до одного, що робили там армія Муравйова, штурмуючи Київ після бою під Крутами. Так, оцей червоний терор 100 років тому, в 1918 році, тільки за 3 тижні їхнього перебування в Києві, це близько 5 тисяч розстріляних киян. Це сотні зґвалтованих, тисячі розграбованих і так далі. Тобто в них нічого не змінилося, і їхня свідомість не змінилася. І для них це прийнятно. Чи можемо згадати, що робили совєтська армія в часі Другої світової війни, окупувавши там терени Східної Європи?
Ну, так само ті ж самі грабунки, ті ж самі зґвалтування, ті ж самі вбивства.
Ну так. Ну, победителі не судять, як кажуть, вони тоді так ставились до цього.
Ну, на жаль, ви розумієте, тоді один тоталітарний режим став союзником демократичного Заходу, і відбувся суд лише над нацистами в Нюрнбергу, так, але, вочевидь, не був засуджений комунізм, злочини якого, вочевидь, не менші, а, вочевидь, в рази більші від злочинів нацистського режиму, бо, по-перше, цей режим існував набагато довший час, 70 років, і, звичайно, що замордованих, закатованих людей набагато більше.
На жаль, але став.
Чим відрізняється Аушвіц від ГУЛАГу? Скажіть мені, будь ласка. Чи від там Степлагу, чи Дальлагу і так далі. Хіба з того, що з Аушвіца ті всі совєтські граждани поїхали відразу в ГУЛАГ, типу спокутувати свою провину за те, що вони нібито були на окупованих територіях і відразу стали врагами народу.
Пане Богдане, дивлюся на годинник, дуже цікаво вас слухати, але час спливає. На завершення, ви спілкуєтесь, незважаючи на те, що ви сьогодні є в Збройних силах України, від початку повномасштабного вторгнення ви пішли в Збройні сили, вступили в Збройні сили. Разом з тим, я знаю, що ви активно виконуєте свою функціональну, так би мовити, особливість як історик, як людина, яка сьогодні очолює Офіс Українського інституту національної пам'яті в Центральній Україні. Знаю, що спілкуєтеся з дітьми, знаю, що проводите національно-патріотичну роботу, знаю, що пізнавальну роботу проводите. Як діти сьогодні сприймають, як вони цікавляться історією України?
Ну, надзвичайно приємно бачити ці молоді обличчя, тим дійсно намагаюся працювати в цій царині, наскільки це можливо, так, в сьогоднішніх наших реаліях. Але надзвичайно приємно бачити ті молоді обличчя, ті юні очі, коли розкажуть якісь цікавинки з нашого минулого, проводиш певні паралелі, проводиш певні речі, які вони бачать сьогодні, дивлячись там засоби масової інформації в соцмережах, і вони по-іншому починають дещо міркувати. Частина просто зацікавлюється нашим минулим, намагається щось більше для себе почерпнути. Надзвичайно приємно, що сьогодні вже є чимало українського якісного продукту про наше минуле, там YouTube-канали окремі, от тут можу прорекламувати своїх колег, добрих, там дуже хороший канал мого колеги Влада Намраєва «Історія без міфів», чи ціла низка інших ресурсів, чи той ж самий ресурс Українського інституту національної пам'яті, наша сторінка у Фейсбуці, наша сторінка у Ютубі. Ми теж намагаємося робити чимало різних таких промоційних роликів про якісь цікавинки нашого минулого, нашої історії.
Пізнавальних, промоційних, так, роликів, так.
Тому закликаю всіх просто цікавитись нашим минулим, і ми неодмінно маємо запоруку для перемоги.
Я вам щиро дякую, що знайшли час. Я завжди радий бачити вас натхненним, оптимістичним і з вірою в Україну і з Україною в серці. Зі святом. Слава Україні і спасибі вам за те, що ви були з нами.
Дякую, навзаєм.
Тримаємося, пам'ятаємо про нашу історію, про наше минуле, але ж без нього ми не зможемо крокувати до майбутнього, крокувати до нашої перемоги. Кожен кожного дня на своєму місці наближаємо перемогу. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.